Система RE GUARD. Монтаж швидко і просто всього за п'ять кроків. Завантажте додаток RE GUARD і дотримуйтеся покрокової інструкції. Підключіть контролер Rehub до роутера. За допомогою додатка відскануйте та активуйте Q R-код на задній панелі контролера Rehub. З'єднайте компоненти один з одним натисканням кнопки на системі, а потім змініть граничні значення в додатку. Доручіть фахівцю встановити систему RE GUARD після лічильника води, але перед фільтром. Готово!